Музей науки і техніки в Луцьку. Що?
Капіці батько лауреат. Поляк, виходець з Волині. Тобто отой Капіца, дедушка з Волині. Да, дедушка з Волині, виходить. Далі.
Такий музей науки і техніки. Викладені годинники.
Та тут глянь, скільки, проведи ото.
Не знаю навіть, що показати в першу чергу. Ну, в загальному, отак. 21 Волга стоїть, і буду потрошку показувати. Тут годинники. Відійду далі. Отак, виставка старовинних годинників Музею науки і техніки. І такі, які були колись в радянські часи, годинники. От вони. Хто старше покоління, пізнаєте? Тут далі. Магнітофон, один із перших магнітофонів бобінних. І не радіоли, а радіоприймачі. Це ВЕФ, а ну де ВЕФ Спідола, та це в основному ВЕФи. Меридіан, Маяк, Океан. Це, а ні, це Океан. От уже по назві дивлюсь. Це Маяк. Це Меридіан. Магнітофони. Тут радіоприймачі стоять, які колись були. О, мій отакий був, Росія. І Юпітер. Мабуть, у мене отакий. Ні, не такий, у мене, мабуть, не Юпітер був. Океан. Так. Далі телевізори. Відійду назад. Телевізори, які були в радянські часи. І перші відеомагнітофони наверху. Ну, де ж електроніка? Це вже Samsung, це вже пізніше. А ранішої електроніки я не бачу. О, виставлені телевізори.
От підходимо радіоли. Серія радіол. З пластинками. Вега, таких вег було багато в продажі. От такий три в одному. Приймач, телевізор і програвач пластинок. Три в одному. А ось грамофони. Грамофони. Ой таке. Отак. Дуже цікаво. Цікава виставка. Це у нас моделі літаків. Моделі літаків. Тут картинг і запчастини до картинга. Гарний кораблик і моделі. Це чисто моделі літаків. Тут двигун, від чого двигун? Якась турбіна, турбіна надувна, надув, може, літака. Ні, циліндри стоять. Що це на Ан-2? Ан-2. О. До літака. Двигун до літака. Модель автомобіля. І от виставлені машинки, танки. Модельки машинок. І стоїть 21-а Волга.
Автомобіль ГАЗ-21 Волга 55-го з конвеєра Горьковського автозаводу. От салон. І така Волга. Мотоцикл є. Мабуть, чотирьохтактний вже. Так, Дніпро. Важкий дорожній мотоцикл з бічною коляскою. Ну, прочитайте. Торшер цікавий, великий. Стіл, стільці великі, стол великий такий. Гарна композиція. Відійду отак. Тут движки, двигун чого? Двигун Mercedes-Benz. Двигун. Це у нас літотип. Туди пройдусь. Калькулятори перші, які були. Рахувальні машини, так як рахівниця колись була в бухгалтерії в радянські часи, а тоді пішли отакі рахівниці в бухгалтеріях. Логарифмічні лінійки, набори, де штангенциркуль.
Електронні обчислювальні машини. І монітори, перші монітори до комп'ютерів, які були. От системний блок, клавіатура і монітори. Одні із перших. Це вже ноутбуки, більш современні. І тепер переходимо до телефонних апаратів. А зверху мобільні телефони. Різні мобільні телефони. Це ще не смартфони, а такі кнопкові і апарати. Ці ще безномерні були, це ще до війни, це вже зразу після війни десь. І телефони. Це вже кнопковий. А це телефон, який стояв на вулиці міст. Одна розмова стоїла 2 копійки. От є. Тут ще пише, що одна плюс одна копійка. Я пам'ятаю, що було тільки 2 копійки, бо все шукали двокопієчну монету. Стояла будка телефонна, і в телефонній будці стояли такі апарати. Це вже домашні. Отакий точно був у нас. Знову ж таки куча мобільних телефонів. От розписують за телефон, що це від електрозв'язку. І далі телефони. І от скільки проведу зараз, аби не крутилось в голові, по мобільних телефонах, їх немало. І чуть нижче стоять телефони. О, тут коробка з-під відеокамери, усилителі і магнітофон, бобінний магнітофон «Комета». Теж було таке в радянські часи.
Так, це що? Тренажер. Вага — це гіря і тренажер. Мачета гіря. Такі сходинки, міст із кубиків. Далі що в нас? Телефони. Ще телефони. Клавіатури. Клавіатури. Що тут ще? Якісь противовеси, гірки. Зараз прочитаю, що це таке. Левітуючий стілець. Цей експонат базується на принципі, читайте. Противага блоків, противага блоків. Важко догадатися, але є таке, що колись було. Далі. От яка відеокамера. Це вже десь новіші, професійні. Це касети для відеокамер. О, діапроектори. Так. От. А це апарати, які в кінотеатрах крутили фільми. От ставилась плівка, і апарат цей крутив в кінотеатрах кіно. Тут відеокамери різні колишні. А от фотоувеличитель, фотозбільшувач. Такий, такий, такий. Різні фотозбільшувачі.
І вверху фотоапарат. У мене був перший фотоапарат Зміна 8. Не бачу. Не бачу. Фотоапарат. Канон, мабуть, да, Канон зі вспишкою. То, мабуть, Зеніт. Мир. Вон Зеніт. Ну, у мене був Зеніт, ну, уже з камерою Юпітер. Це менша камера. Об'єктив, не камера, а об'єктив. А ну, зміну 8 найду чи ні? Це самий, от ФЕД 5 був ходовий. Зміну 8. От щось. Зміна, яка, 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 яка. От зміни пішли. У мене зміна 8. Яка з них зміна 8? А от мій Зеніт з об'єктивом Юпітер. О. От зміна 8М. Ось вона. Оце мій перший такий фотоапарат. Це фотозбільшувачі. Швейна машинка. Мабуть, Зінгер. Тут швейні машини. А от фотографійний апарат, камера, яка стояла фото, не фотостудіях, як же вони тоді називалися? Фото. Ну, що приходиш, фотографуєшся, то фотографували отаким апаратом, з якого все казали, птичка вилетить. Це щоб зробити, от фотобумага, фотобумага, швейні машини, інструменти. Колишні граблі, пилки, сокира.
От такий. А от вернулися видатні винахідники України. І один з них, Петро Леонідович Капіца, фізик, лауреат Нобелівської премії в 78-му році, от пише: Петро Леонідович Капіца народився 9 липня 1894 року в Кронштадті, Санкт-Петербург. Проте родина Капиців по матері з українських волинських дворян Стебницьких, батько Петра Капиці, полковник Леонід Капиця, поляк, виходець з Волині. От Петро Капиця. От такий музей.
Давай, скільки ти важиш на землі?
От такий музей. Все. На цьому дякую. З вами Туризм від Анатолія. Показав. Буду надіятися, що сподобалось. Всього найкращого вам. До побачення.